Привіт! Мене звати Христина. І сьогодні я вам розповім про своїх найкращих домашніх улюбленців, а саме про Сережку та Джульєту. Одного холодного зимового дня, коли я з татом поверталися з магазину, біля дверей нашого дому ми побачили двох котиків. Тоді була зима, а отже було й холодно. Ми бачили, як котики бідненькі замерзли, сидять та чекають на свого господаря. Не думаючи, ми їх відразу забрали в будинок, щоб вони відігрілися, а пізніше напоїли теплим молочком та дали поласувати смачними смаколиками. Згодом я дала їм імена, як і раніше казала, Сережка та Джульєта. З тих пір вони є членами нашої сім'ї, незамінні наші помічники. Коли я повертаюся зі школи, вони мене радісно зустрічають та дарують мені усмішку. А коли їм потрапляє мишка на очі, то мишці не позаздриш. Мої котики є дуже милі та спритні, в них однакові оченята зеленого кольору, немов по два смарагди в кожного. Їхні очі і справді схожі, але це не дарма, тому що це є матуся з синочком. З тих пір я й маю два чотирихлапих улюбленця.